Зараз я хочу. Тема у нас з вами сьогодні – розкриття потенціалу. Будемо з вами розбирати цю тему, будемо робити практику наприкінці вебінару, яка називається «Грані потенціалу». Хочу почати з того, що хочу представитися для вас. Мене звати Girus Oksana, я парапсихолог, квантовий психолог, трансформаційний практик. Я пишу авторські практики на різні теми. Я вже 7 років є практикуючим психологом, кожного дня я працюю з людьми. Також я створюю авторські курси, практикуми. І ось, наприклад, у 2024 році я створила та провела 5 авторських курсів. Також у мене є дуже круте досягнення. Я у 41 рік стала вперше мамою і змогла я цього досягти саме завдяки роботі зі своєю підсвідомістю. І сьогодні на цьому ефірі, такий незапланований ефір, все повинно було йти у вебінарній кімнаті, але щось там пішло не так. І так, як я вже хочу провести цей ефір, я вирішила це зробити на Ютубі. Що входить у розкриття потенціалу? Це потенціал часу, а саме тайм-менеджмент, це потенціал думки, концентрація уваги, це потенціал слова, секрети переконання, це потенціал почуттів, принцип дзеркальності, це потенціал дій, усвідомлена реакція, це потенціал віри, зв'язок з вищим я, а також потенціал прийняття, секрети магнетизму. А почнемо з самого початку. Потенціал часу. Час – це тонка енергія, яка дає людині всі можливості, якщо вона ними користується. Якщо ми поважаємо свій час, поважаємо час інших людей, тоді наш потенціал розкривається максимально широко. Якщо ми можемо взаємодіяти з енергією часу, тоді ми, наприклад, у одну годину можемо зробити дуже багато справ або зробити якусь дуже корисну справу. Якщо ми не взаємодіємо з енергією часу, то ми у цю ж годину не зробимо нічого. Ми будемо запізнюватися, не встигати, нервувати і так далі, тому що у нас не буде стикування з енергією часу. Для того, щоб ми могли взаємодіяти з енергією часу і брати від цієї енергії весь потенціал, нам потрібно, по-перше, розставляти пріоритети. Тобто я пріоритетно знаю, що нам потрібно робити. Я знаю зі своїми пріоритетами, що мені потрібно робити. Я розставляю свої пріоритети. Також друга складова – це знаходження мотивації. Що мене мотивує робити це саме зараз? Яка стоїть мотивація за цією дією, яку я вкладаю в час?
Наступна складова – це планування та відпочинок. Це дуже важливо, окрім дій, відпочивати. Я вже казала сьогодні, хочу ще повторити, що є такий принцип: півгодини ми працюємо, 5 хвилин ми відпочиваємо. У нас така йде своєрідне перезавантаження нашої системи внутрішньої. Так, сама основна складова по розкриттю потенціалу часу – це тайм-менеджмент. Що таке тайм-менеджмент? Він включає в себе три складові. Розстановка пріоритетів, коли я пріоритетно розставляю свої завдання, свої задачі, да, свої задачі. Планування, коли я планую свої справи, так? І структурування, коли є структура у моїх діях. Я людина, яка взаємодіє з часом згідно структури. Так? Далі ми з вами переходимо до наступної складової по розкриттю потенціалу – це потенціал думки. Це потенціал думки, думка первинна, це наша основа, той фундамент, на якому будується вся наша реальність. Ви згідні, що те, що у нашій голові, те і формує нашу реальність. Те, про що ми думаємо, те і відповідає за формування нашої реальності. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви згідні з цим? Секрети керування думками. Концентрація думок. Є така дуже крута практика. Концентрація думок, коли ми концентруємося на точці у просторі, і коли у нас з'являється якась думка, ми її занотовуємо. Ми її занотовуємо, цю думку. Ми занотовуємо цю думку. Так? Це називається практика концентрації уваги. Дуже подробно я розповім про цю практику на курсі, який називається «Розкриття потенціалу». Зараз так пройдусь по верхах, як кажуть. І, друзі, залишайтеся до кінця. Я зроблю для вас дуже потужну практику, яка називається «Грані потенціалу». Дуже складно працювати у Ютубі, чесно, тому що дуже багато різних коментарів. Але так як мене вибило сьогодні з вебінарної кімнати, я хочу завершити цей вебінар, який чекали мої люди, які записались на нього. І я, друзі, хочу для вас його зробити. Так, тобто концентрація думок, усвідомлене мислення. Коли я думаю, я усвідомлено думаю. Да? Я думаю те, про що я думаю. <laughs> Це така тавтологія. Усвідомлене мислення. Якщо я свідома людина, то у мене все структуровано усередині. Я усвідомлено думаю. Я думаю свідомо, у мене свідомі думки. Це дуже-дуже важливо, так? І самопрограмування. Самопрограмування – це коли ми можемо програмувати самі себе на результат. Є такий метод Хосе Сільва, це американський психолог, Його вже немає у житті, у живих, але його доньки продовжують його справу. Він за допомогою медитативних практик дає дуже круті механізми по самопрограмуванню. Саме так я програмувала свою вагітність, як би це не звучало там смішно або ну, якось не так, да? Але так воно і було. У мене була така програма, я програмувала себе, щоб завагітніти. Насправді, я колись про це розповім подробно, на українській забула як, розповім детально, але зараз я на цьому не буду зупинятися, ми розбираємо з вами складові потенціалу. Так, концентрація уваги. Хочу ще на цьому чуть-чуть зупинитися. Да? Щоб вміти керувати потоком своїх думок, необхідно навчитися концентруватися. Концентрація – це усвідомлене перебування в моменті тут і зараз у потоці чистих думок. Так, друзі, як мені коментарі вимкнути? Тому що мене вони відволікають. Дуже різні люди, я розумію, да? Але не хочу я на це відволікатися. Так. О, все, я вимкнула коментарі, дуже добре, і ми з вами далі продовжуємо, тому що я не хочу відволікатися. Кому не цікаво, просто не слухайте мене, слухайте мене ті, для кого це важливо. Так, ми з вами переходимо далі. Далі, по розкриттю нашого потенціалу, наступна складова – це потенціал слова. Кожне слово – це певний код, вібрація, яка кодує нашу реальність на втілення подій. Все, що ми вимовляємо, в себе містить певні вібрації. От, наприклад, я кажу слово, там, хочеться матюки казати, <laughs> кажу слово «у мене нема грошей», стерто, стерто, це не про мене, так я кажу, там щось не так, все йде не так і так далі. Воно не піде так, якщо ви кажете, що все йде не так. Якщо ви кажете, що нема грошей, гроші не з'являться, тому що ви самі себе кодуєте. Все йде не так, і все йде не так. Нема грошей і нема грошей, нема стосунків і нема стосунків. Коли людина розуміє, що є різні етапи життя, вона не буде казати, все йде не так або нема грошей. Вона буде казати, зараз у мене там, наприклад, перехідний етап життя, але я знаю, що я справлюся, і я знаю, що я зможу там заробити гроші, побудувати стосунки, змінити це на краще. Так ви перекодовуєте свою реальність. Негативним ми кодуємо, нейтральним перекодовуємо, позитивним додаємо сенсу, іншого сенсу. Розумієте, коли інший сенс ми вкладаємо через слова, події розвертаються по-іншому. Події більш сприятливі тоді проходять у нашому житті. Так.
Секрети ресурсного спілкування – це усвідомлена реакція, коли я свідомо реагую на іншу людину. От, наприклад, мені пишуть гадості в коментарях, да? Несвідомі люди, там, в сусідньої державі. Там є і свідомі люди, але там є і несвідомі люди. Пишуть, звісно, несвідомі, всякий бред. Ну я ж не буду на це реагувати, друзі. У мене усвідомлена реакція. Я поважаю себе, я поважаю свій світ, я поважаю свій простір. Я не буду на це відповідати. Я людину заблокую. Зараз я взагалі вимкнула коментарі, щоб не відволікатися на всякий бред, бо мені це не потрібно, так? Тобто у мене усвідомлена реакція. Я не реагую на це так, як робить ця людина. Ну, я не спускаюсь до її рівня. Я залишаюсь у собі, у своєму центрі, на своєму рівні, так? Дякую за лайки, дуже приємно. Далі, наступний секрет ресурсного спілкування – вміння слухати. Це дуже важливо, коли я слухаю іншу людину, я уважний до іншої людини. Коли ми слухаємо інших людей, то тоді і люди слухають нас. Коли ми перебиваємо, там, не слухаємо, нас ніхто слухати не буде. Як ми себе поводимо зі світом, так і світ поводить себе з нами. Розумієте? Далі є така дуже крута техніка – суб'єктивне спілкування. У мене буде інтенсив по розкриттю потенціалу. Він починається 25 лютого, і на цьому інтенсиві, друзі, я розповім про секрети суб'єктивного спілкування. Що таке суб'єктивне спілкування, яке відповідає за секрети переконання? Щоб оволодіти секретами переконання, треба налагодити суб'єктивне спілкування. Це спілкування на рівні думок, для якого важливо чітко знати свої потреби і орієнтуватися на потреби інших людей. Цю секретну техніку дам на інтенсиві. Хто хоче, пишіть мені особисті, я вас доєднаю до нашої спільноти. Ми будемо проходити такий сімиденний, у нас буде інтенсив по розкриттю потенціалу, де я буду більш детально розповідати про кожну складову, і ми будемо кожного дня робити практику на окрему тему. Да? Наприклад, суб'єктивне спілкування. У нас буде така практика. Да? Концентрація думок буде практика. Будуть практики на кожну складову. Наступна складова по розкриттю потенціалу. Так, друзі, хто у мене в Ютубі зараз є, хто хоче далі зі мною співпрацювати, підпишіться, будь ласка, на мою сторінку, буде дуже-дуже багато вам користі. Наступна складова по розкриттю потенціалу – це потенціал почуттів.
Наш стан – це певні вібрації, і за принципом дзеркальності ми притягуємо все з простору на те, що випромінюємо. От що випромінюємо, те й отримаємо. Якщо у нас негативний стан, там у нас якась депресія, злість, або почуття провини, або якась ми обіжаємося, як це буде на українській, забула, обіда. От. Ну, от такі якісь деструктивні почуття, якщо ми відчуваємо, то у нас дуже низькі вібрації. На низькі вібрації сприятливі події ніколи не прийдуть у наше життя. Ніколи. Тому що коли поле наших вібрацій знижено, з нами будуть відбуватися негативні події, тільки негативні. Друзі, це потрібно розуміти. Ось, якщо у нас класні почуття, ми у гарному настрої, у гарному стані, ми такі легкі, то ми будемо притягувати гарні події у своє життя. Секрети сили почуттів. Усвідомлені почуття. Я усвідомлюю всі свої почуття. Я виражаю себе в кожен момент життя усвідомлено. Це дуже важливо. Природній вираз себе. Я себе природньо виражаю. Якщо мене кривдять, я себе відстоюю, бо я себе поважаю, бо в мене є особисті кордони. Якщо людина до мене добре відноситься, я також буду випромінювати позитивне відношення. Так? І трансформація стану. Потрібно у моменті трансформувати свій стан. Буває таке, що у нас негативний стан, і ми його хочемо на когось вилити, да? Злити свій негатив. Ну, це взагалі не можна так робити. Тому що людина невинна, а ми хочемо на неї щось злити. Так робити не можна. Це не екологічно. Тобто я трансформую свій стан. Як я можу це зробити? Можу подихати, сісти у дзен, зробити дихання по квадрату, я розповідала, ще розповім, 4 на 4. Вдих, затримання, видих, затримання. Вдих наверх, затримання, видих вниз, затримання. Робимо так, ну, хоча б там 20 циклів, не 2, не 3, не 5, 20 мінімум, да, щоб ви змогли заспокоїтися і трансформувати свій стан. Як трансформується негативний стан? Ми переходимо у нейтральність. Після нейтральності ми переходимо з вами, можемо перейти навіть на високу вібрацію. Так? Ще хочу розповісти про принцип дзеркальності. Все, що нас оточує, нас і відображає. Все, до чого у нас з'являється ставлення, неважливо, зі знаком плюс або зі знаком мінус, формує дзеркальний ефект.
Да, ще раз закріплюємо те, про що я розповідала. Якщо я знаходжусь у негативному стані, я притягую негатив у своє життя. Якщо я знаходжусь у позитивному стані, будуть відбуватися позитивні події. Зараз складний час. Багато хто з нас живе в Україні. Нам не просто. Я живу в Києві з малим сином рік і 8 місяців. І я розумію, як не просто жити в Україні. Але це мій вибір, це моя країна, це мій вибір, я хочу тут жити. Тому і також мій вибір, які почуття випромінювати від себе. Це також мій вибір, люди. Мій вибір. Вибір завжди належить тільки нам самим. Якщо я обираю бути у негативі, негатив до мене буде і приходити. Якщо я обираю бути, ну, старатися бути у позитиві, будуть позитивні події. Ви згідні зі мною? Наступна складова по розкриттю потенціалу – це потенціал дій. Саме моментальні дії, згідно внутрішнього відгуку, забезпечують бажаний результат. Тобто, коли ми діємо у моменті часу, згідно свого відгуку, наприклад, ось до мене вчора прийшла ідея зробити новий проект, новий курс. Він буде називатися «Про любов». Англійське «про» і потім «любов». От так мені прийшло. Що я зразу роблю? От вчора, там, о 12 ночі, курс про любов. Я його запущу у березні, там, з 8 березня, я думаю, я його запущу. Да? Такий курс для жінок про любов до себе. І у мене одразу з'являються думки. Я написала собі вже план. У мене вже є план цього курсу. Я навіть можу з вами поділитися, тому що це буде дуже-дуже круто. Тобто в мене з'явився імпульс. І я одразу роблю дію. Я не чекаю, що буде... А, не поділюся, бо це в іншому телефоні. Потім поділюся. Я не чекаю, що буде там колись, я там через тиждень почну писати. Я одразу це роблю. І одразу написала собі план. Все, у мене 9 складових. 9 складових, тому що 9 цифр, так є збірка всіх подій. Тобто у нас з вами буде 9 зустрічей і 9 практик, і також будуть ще розбори у Zoom. От я зразу це роблю. Потенціал дій. Секрети мотивації до дій. Народження мрії. Зараз я вам розповім дуже крутий алгоритм, який працює, ну, у всіх однаково, але не всі його усвідомлюють. Все спочатку в нашій голові народжується на рівні мрії. Я про щось мрію. Я мрію. Да? Я мрію. У мене є якась мрія. Коли ця мрія не виходить з моєї голови, Вона трансформується в бажання. Я це бажаю, я це хочу. Коли сила бажання наростає, формується намір. У мене є намір це мати. І тільки після того, як намір концентрується всередині нас, в нас формується мета. Все, у мене є мета. У мене є мета, до якої я буду робити певні дії. Зрозумілий алгоритм? Мрії, бажання, намір, мета, дія. Це такий алгоритм, який працює завжди однаково. Що таке усвідомлена реакція? Ще хочу зауважити. Це моментальна реакція на внутрішній відгук, який спонукає нас до дій. Енергія в моменті виділяється на певну дію, тому можливо усвідомлено реагувати на внутрішні відгуки. Зрозуміло? Так, переходимо далі. Потенціал віри. Віра допомагає долати страх і розкриває шлях до реалізації бажаного. Насправді, віра – це дуже потужний двигун у житті кожної людини. Коли ми віримо, ми дуже круто можемо мотивувати себе на досягнення результату. Що являється секретами відчуття віри? Перше – з'єднання з собою. Коли я з'єднаний з собою на рівні почуттів, коли я з'єднаний зі своїм внутрішнім світом, я можу розкрити своє серце. Коли моє серце розкрите, я відчуваю зв'язок з вищим я. І зараз я вам розповім, як налагодити зв'язок зі своїм вищим я. Цю техніку я буду давати на інтенсиві розкриття потенціалу, який буде 25 лютого, він стартує. Але я вам зараз хочу розповісти, ще дати алгоритм зв'язку з вищим я. Що таке вище я? Це та невидима сила, яка веде нас по життю. Міцний зв'язок зі своєю духовною частиною є фундаментом для укріплення віри, щоб досягати успіху. Як ми можемо встановлювати зв'язок з вищим я? Перше, ми можемо це робити через літопися, писання, да? Писання. Ми пишемо питання на аркуші паперу. Я пишу питання, да? У мене є якісь питання, я його пишу. Потім дихаю, концентруюся, закриваю очі, з'єднуюсь з собою. І до мене приходить відповідь на рівні думки. І я цю відповідь записую собі у блокнот. Так? Я цю відповідь нотую, занотовую.
Так, ще хотіла що сказати. Дуже круто встановлювати зв'язок зі своїм вищим я, це розмовляти перед сном з своїм вищим я. Тобто звертатися до нього, просити про щось, дякувати. Якщо це робити кожного дня, ви дуже круто встановите зв'язок зі своїм вищим я. Це перевірено на собі, це дуже потужно працює. Так, наступна складова розкриття потенціалу – це потенціал прийняття. Прийняття всього, що йде від Всесвіту, з довірою наповнює внутрішнім спокоєм та вдячністю. Які є секрети прийняття? Внутрішня довіра. Я довіряю всьому, що відбувається в моєму житті. Навіть якщо є якісь негативні події, я знаю, що вони мене ведуть до кращого. І я дозволяю собі мати бажане. Я собі це дозволяю. У мене є внутрішній дозвіл. Якщо я собі це дозволяю, тоді до мене це і приходить. І вібраційне випромінювання – це про що ми казали вже. Тому що як працює секрети от магнетизму, коли ми щось притягуємо у своє життя? Для того, щоб притягувати вдачу, потрібно випромінювати позитивні вібрації. Що випромінюємо у світ, те і отримаємо від Всесвіту. Розумієте? Ну так воно працює. Тому потрібно працювати над своїм станом, підвищувати рівень своїх вібрацій. Так, ми з вами зараз підсумуємо складові розкриття потенціалу. Потенціал розкривається через думки, слова, почуття, дії, віру, прийняття. І основа всього цього – це потенціал часу. Коли ми поважаємо свій час, коли ми вміємо з ним співпрацювати, тоді ми можемо робити все, що завгодно. Тоді ми повноцінно розкриваємо свій потенціал. Друзі, я так дуже-дуже коротко розповіла вам про це, тому що я півгодини проводила вебінар у вебінарній кімнаті, мене вибило, буду розбиратися потім з організаторами вебінару, що там сталося. До Зуму не вдалося чогось підключитися, ну щось таке, бо я розхвилювалася, мабуть, того. Тому я вже вирішила перейти у YouTube, все ж таки вам дати хоча б такі ази розкриття потенціалу. І я дуже скоро проведу все ж таки вебінар на цю тему, на якому я проведу практику грані потенціалу. У Ютубі практику проводити не буду, вибачте, бо тут не ті вібрації, які мене спонукають на це. Я, можливо, навіть завтра, якщо я встигну домовитися з вебінарною студією, да, я проведу ще раз цей вебінар і там вже дам вам дуже потужну практику розкриття потенціалу.
Або, може, у понеділок. Ну, я постараюся це зробити якомога скоріше. Я попереджу у своєму чатіку, да, у телеграм-каналі. Зараз я вам вдячна за ваш час, за увагу. Я вам бажаю класного дня і до нових зустрічей. Па-па!